Який тип енергії зберігається в їжі? Хімічна. Яка частина мозку контролює рівновагу? Мозочок. Як називається центр атома? Ядро. Скільки хромосом має клітина людини? 46. Який рівень pH має нейтральна речовина? 7. Яка найменша одиниця речовини?
Атом.
Який тип енергії має рухомий об'єкт? Кінетична. Що спричиняє приливи на Землі? Гравітація місяця. Який тип енергії надходить від сонця? Сонячна. Яка планета обертається на боці? Уран. Увага! Відсутність підписки може спричинити чорну діру в